Тишком, нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. Золотівна зима запросить святкувати новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на горі. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Ромчику, Ромчик, відійди.
Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Подивіться, як ялинка іграшками сяє. Сьогодні хай дитячий сміх навкруг весь час лунає. Хай новорічні пісні співають усі дзвінко, хай весело танцюють діти круг ялинки. Дітки взялися за ручки.
У просторий світлий край всіх ялинка кличе, зустрічає дітвора свято новорічне. Дружні колі ми йдемо і співає дзвінко. Дуже добре танцювати дітям круг ялинки. Дружні колі ми йдемо і співає дзвінко. Дуже добре танцювати дітям круг ялинки. Всюди сяйво золоте, іграшок багато. З Новим роком всіх гостей будемо вітати. Дружні колі ми йдемо і співає дзвінко. Дуже гарно танцювати дітям круг ялинки.
Діти, подивіться, яка у нас гарна ялиночка сьогодні. Бачите, яка гарна ялиночка? Але чомусь вогники не горять. Так? Потрібно щось зробити, щоб вогники горіли. Давайте ми з вами спробуємо. Добре, Устим? Устим, спробуємо? Давайте ми поплескаємо в долоні. Може, тоді загориться ялиночка? Поплескали? Не горить. А можливо, потрібно потупати? Давайте потупаємо з вами. Потупали? Теж не горить. А давайте з вами подмухаємо на ялиночку. Теж не горить. Треба подивитися ближче. Чому ж ялиночка не горить? Діти, а немає вогників. Діти, сядьте, сядьте, сядьте.
Добрий день, мої малята! Ви чекали мене, а я до вас прийшла на свято. Чепурилась, наряжалась. Ой, прийшла на вас на свято подивитися, які то у мене тут гарні.
Добрий день, лисичко. А що це в тебе таке на шиї? Це часом не наші вогники. Діти, так це ж наші вогники.
Були ваші, стали наші.
То ти їх поцупила?
Я? Ну ні, звичайно. Вони так гарно блищали на ялинці. Я вирішила, що мені вони будуть краще пасувати, ніж ялинці.
Лисичко, їх потрібно назад віддати.
А ви мені знайдіть друге намисто, то я, можливо, вам і віддам ці вогники.
Ну, домовились, діти, знайдемо для лисички нове намисто гарне.
Ну, давайте, спробуйте, спробуйте.
У лісочку шишки ми гуртом зберем і танок веселий радісно почнем. Стали на ніжки, стали на ніжки. Ідемо по колу, йдемо по колу, дітки, йдемо, йдемо, йдемо. Ходимо, ходимо, ходимо. Ідемо, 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 ідемо.
Як у лісі шишки ми гуртом зібрались, то танок веселий, радісний почались. Пострибай, пострибай, міцно шишечку тримай, покрутись, покрутись і гарнесенько вклонись. Шишечки чудові, лагідно гойдаєм, присідаєм тихо, пісеньку співаєм. Пострибай, пострибай, міцно шишечку тримай, Покрутись, покрутись і гарнесенько вклонись. Покотились шишки прямо по дубочок, зупинились нишком та й пішли в таночок. Пострибай, пострибай, міцно шишечку тримай, покрутись, покрутись і гарнесенько вклонись.
Ну що, лисичко, шишки ти бери і в намисто їх склади.
Ну, я зараз спробую. Ні-ні. Вони не яскраві. Я таких не хочу.
Ех, і вередлива ти, лисичко.
Ні-ні.
Ну, не хочеш.
Всі говорять, посміхнись, а який Ісус, краще гострі зуби показать. Всі говорять, не дурій, іди працюй, ти ж молодий. Я ж люблю поїсти і поспать.
Добрий день, малята! А у вас сьогодні свято?
Добрий день, Вовчику. Так, у нас сьогодні новорічне свято. Подивись, як багато гостей зібралося у нас.
Бачу, бачу.
Так, але у нас виникла проблема.
Яка?
У нас лисичка забрала вогники з ялинки і не хоче віддавати.
Вередлива та лисичка, що ж поробиш? Але бачу, в тебе щось є.
Може там
А що є?
Отдай.
Не дам, не дам, то моє, то моє, не дам, не дам,
Отдай мені, віддай мені, віддай. Віддай.
Так, досить, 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 так, перестаньте.
не дам, не дам, це моє. Та.
Що це ви таке тут задумали? Так, у нас всі в садочку гарно себе і чемно ведуть, так, ану перестали. Перестали. Ви зовсім не вмієте гратися. Так, діти, покажемо лисичці і вовчику, як потрібно сніжки грати.
Пограємо сніжки, пограємо.
Давай, пограємо.
Ходіть, беріть сніжки, беріть сніжки, беріть, беріть, беріть. Беріть сніжки, Макарчику, беріть. Кидайте вовчика, кидайте.
Кидаємо, кидаємо, кидаємо.
Кидай, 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 кидай.
Що ти не кидаєш? Кидай.
Кидай, кидай.
Ой, все, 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 награлися, ой, награлися.
Іди сюди.
Малятка, допоможіть мені позбирати сніжинки.
Дітки, давайте збираємо сніжки.
Я лісовим звіряткам розкажу, як з ними треба грати.
Все, Ілюшка, кидай. Ну що, лисичко, бери тобі сніжки і в намисто їх склади.
Ну, давайте я. О, Боже, ой, вони холодні. Я ж боюся зими, я ж боюся холоду, морозу, я боюся, боюся. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні.
Ну що ти, лисичко?
Забирай, забирай.
Ну що ти, лисичко?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні.
А наші дітки люблять зимоньку, правда любимо зимоньку? А ще наші дітки пісеньку знають.
Ну, заспіваємо.
Дітки, встаємо, встаємо, беремо сніжки.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Сідай, Лариса, сідай.
Знаю, ви мене чекали. Чула, навіть пісню заспівали.
Так, Зимонько, а ще не тільки пісню наші дітки знають, але таночок хочуть затанцювати для тебе. Дітки, затанцюємо? Так, добре. Все, дітки стали на ніжки. Стоп, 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 назад. Ідемо, ідемо, Ілюша, йдемо, йдемо, йдемо.
Ніжні лагідні сніжинки мерехтять, мов діаманти, вже прикрашена ялинка, новий рік всім час зустрічати, засіяє, як перлинка, різдвяна ясна зоринка, і тихенько крок за кроком новий рік іде. З Новим роком, з Новим роком, з Новим новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Новим новим роком. Дід Мороз дивує знову, під ялинку залюбки, покладе він щось чудове, щоб раділи малюки. Засіяє, як перлинка, різдвяна ясна зоринка, і тихенько крок за кроком новий рік іде. З Новим роком, з Новим роком, з Новим новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Новим новим роком. Щастя, радість і достаток, дивне Сяйво самоцвіті, хай панує в кожній хаті, де живуть щасливі діти, засіяє, як перлинка, різдвяна ясна зоринка, і тихенько крок за кроком новий рік іде. З Новим роком, з Новим роком, з новим новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з новим новим роком.
Йдемо, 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 йдемо. Йдемо на місця, йдемо.
Молодці, малята! Яке чудове у вас новорічне свято! Але чому ялиночка ваша не сяє?
Зимонько, та у нас проблема виникла. Лисичка вогники забрала і не хоче віддавати.
Лисичка, я думаю, ми з тобою зможемо домовитись. Ти зараз швиденько повернеш вогники на ялиночку, а я тобі подарую дещо. Так.
Я з'їм, я з'їм.
У мене є такі магічні черевички.
Ой, я хочу, я віддаю, я віддаю, я віддаю.
Проси.
Я віддаю. Дай. Я зараз поміряю. Ой! Ой! Ой, Боже! Вони почали рухатись! Вони рухаються! Вони рухаються! Стійте, стійте, стійте! Вони не чують! О, Боже! О, Боже! Не хочу я ваших черевик! Не хочу! Вони мене не чують! Вони співають! Не хочу! Я лучше буду своїх стареньких буду.
Ну що, лисичко? Ага.
Так, так.
Будеш їй чуже без дозволу брати?
Ой, не буду. Ой, не буду. Ой, не буду, я не буду. Ой, малята, вибачте мене, ну вибачте. Я більше так не буду.
Діти, ну що, Вибачимо лисичку. Ну добре, лисичка, може залишатися з нами на святі. Пані Зимо, а ви допоможете нам засвітити ялиночку?
Звісно, ну добре. Дивіться, давайте всі уважно. Загадайте бажання. Всі, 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 всі загадуйте бажання.
Загадуємо бажання, дітки, загадуємо.
А тепер скажіть його у свої долоньки.
Кажемо бажання у долоньки.
Я впевнена, воно неодмінно здійсниться. Загадали? А тепер відкрийте долоньки і дмухніть його на ялиночку.
Слухаємо.
Дякую вам, малята, що допомогли мені. Тепер я знову гарна й чарівна. Кульки блискотять, вогники горять, і красиві, і п'янки лється дощик золотий. Дружно в коло ви ставайте і про мене пісню заспівайте.
Дітки, стаємо в коло, стаємо.
А у нашому садочку є ялинка, вся прикрашена у кульках намистинках. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. У садочок принесли її на свято. Будем весело ялиночку вітати. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. До маляток посміхається ялинка, заспіваємо про неї пісню дзвінко. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка.
Ну, ялинка справжнє диво, як прикрашена красиво. Щось сказати вона нам хоче, а ми Послухаємо охоче.
Всі малята мені допомагали, вогники яскраві мені повертали. Тож у вдячності потреба, подаруночки роздати діткам треба. Лисичко, ближче до мене підійди. Більше шкоду не роби, чемна будь й слухняна. Разом з зимонькою дітям подаруночки роздай. Є у мене подаруночок для тебе. Він на гілочці висить. Бери, намисто це для тебе.
Ой, ти отримала.
Я граю. Але в мене є ще щось для вас. Ой, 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 ой.
Стукоче вікна грудень, і знову зима буде, і падає лопату білий сніг.
Зимонько, давай будемо роздавати. Так, давай сюди сюди. Я поможу тобі, Зимонько, давай.
Іде на радість людям, на радість добрим людям, казковий довгожданий новий рік.
Листочки тримай. Тримай, тримай ручку.
Новий рік, кружляє білий сніг усюди. Новий рік, ступає на поріг.
Тримай.
Новий рік, нехай усі здорові будуть, щастя всім, казковий новий рік.
Тримай, тримай. Тримай, До кінця, до кінця, до кінця роздавати.
Нехай у вашій хаті завжди панує свято, із посмішок і радісних розмов, щоб не було печалі, щоб лихо обминало, хай будуть з вами щастя і любов. Новий рік, кружляє білий сніг усюди.
І ми подаруночки бігом.
Новий рік, ступає на поріг.
Давай.
Новий рік, нехай усі здорові будуть, щастя всім, казковий новий рік.
Пішли, пішли, Дякую вам, дорогі батьки, за свято. Миру нам і злагоди, і перемоги. З Новим роком вас!